Сьогодні у випуску. Майже дві сотні свиней перекинулись у вантажівці на трасі поблизу села Суботці Кропивницького району. Третина загинула. Півсотні будинків пропонують переселенцям у трьох селах Олександрійського району. З початку повномасштабної війни там прийняли сто двадцять людей. Чи працюватимуть медичні капелани в лікарнях Кіровоградщини? Що для цього треба і чи є потреба? Живі, травмовані і мертві. сто дев'яносто двоє свиней, яких перевозили у вантажівці з Одеської в Дніпропетровську область, потрапили в аварію на дорозі міжнародного значення біля села Суботці Кропивницького району. За кермом автомобіля був водій Степан Дюльгер.
Поверите, козел вышел на, на дорогу, я чуть повернул вправо и прихватил обочину. Колесом и пошло. Оно жив, живность, оно ушло в сторону и сразу перекинуло. С э, Одесской области, на Каменской, Днепропетровской области.
Аварія сталася о п'ятій ранку, сказав речник патрульної поліції області Дмитро Поперешняк. О дев'ятій тут працювали рятувальники та патрульні. Регулювали рух машин, які об'їжджали вантажівку.
Водій вантажного автомобіля був неуважним, не дотримався безпечної швидкості руху, внаслідок чого його транспортний засіб перекинувся. Патрульні поліцейські склали на водія протокол за статтею сто двадцять чотири КУпАП, тобто порушення правил дорожнього руху, що призвело до Д Т П. Передбачає накладення штрафу вісімсот п'ятдесят гривень на водія або позбавлення права керування від шести місяців до одного року. Можливо, я ж знову кажу, він їхав там п'ять кілометрів на годину, але це була небезпечна швидкість руху в тій ситуації.
Рятувальники за рекомендацією працівників Держпродспоживслужби поливали свиней водою.
Щоб свині не захлинулися від спеки. Десь приблизно тридцять відсотків свиней загиблих.
Переважно це забиття, порізи, а також безпосередньо при забої.
Водій вантажівки розповів, що працює у компанії «Агропрайм Холдинг». Ми телефоном поспілкувалися з керівником департаменту тваринництва цієї компанії Віктором Масловим.
Приїхав автомобіль, перевантажений товар, частково тих свиней, які живі, повезе далі, ну, то на адресу поставщика. Ті тварини, які, на жаль, загинули, будуть вивезені згідно законодавства на утильсанзавод, на утилізацію.
Сказав, що нині про кількість загиблих тварин і збитки сказати не може. Анна Добрань, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
У цьому будинку у селі Бутівське Олександрійського району проживає родина переселенців з Торецька Донецької області. Аліна і Дмитро Притули з двома доньками облаштувались тут з вересня. Будинок запропонували для проживання безкоштовно, каже Дмитро Притула.
Две, две комнаты, кухня, ну, ванна, туалет.
Удобства есть, да.
Мы оплачиваем коммунальные то, что, ну, то, что мы, то, что мы потребляем, свет, газ, воду, ну, оплачиваем вывоз мусора,
Аліна Притула згадує, як їх зустріли в селі.
Много приносили, буквально по- как мы приехали, три дня дверь не закрывалась. Несли, несли, несли.
овощи, закупорку.
Будинок родині запропонував житель села Олександр Лісютін. Каже, співчуває людям, яким довелось покинути власну домівку.
Хай всю, всю жизнь скільки схочуть, тільки живуть. А якщо хтось там є ще, то хай їдуть, десь будемо шукати, тут є ще в селі хати.
Хоче, щоб жити в село приїхали родини з дітьми, керівниця місцевої школи Марина Безверха.
На даний момент у нас є чотири будинки, в які ми можемо заселити людей. Але е, люди, які сюди прийдуть, вони повинні розуміти те, що будинки дуже давно стояли. І получа- вийшло так, що в закладі, коли заклад починав працювати, у нас там було з сто двадцять одна дитина, да? І на даний момент у нашому закладі там п'ятдесят дітей.
Бутівське – одне з трьох сіл Приютівської селищної ради, де мають будинки для переселенців. Усього майже півсотні, говорить староста Олександр Клімов.
двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року в мене вже, я в свою хату, ну, материну, заселив перших переселенців з Харкова, з Салтовки. Внутрішньопереміщених у нас проживає тридцять дві особи. Через нас пройшло сто двадцять чоловік.
Говорить, частина порожніх будинків – це комунальне майно, частина має власників, які готові пустити жити в будинок за умови його викупу.
Ціни в нас, ну, будемо так казати, лояльні там. Ну, по, з-, там, в районі трьох тисяч доларів є, три з половиною.
Біля будинку, в якому нині живуть, посадили город, показує Аліна Притула. Каже, сумує за домівкою, але все частіше думає з чоловіком про те, щоб залишитись на Кіровоградщині після завершення війни. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
А тут у нас видно, пуля попала, наскрізь не пробила, але все стекло розбите. В два часа дня. Тоже поставив машину сюди. Там вийшов по своїм ділам, прийшов буквально через час, наверно, і хтось, якась невідома особа пошкодила мені стекло. З пневматичної, я думаю, зброї. Збитки, які я прозванював, от А до Я, получается, стекло, установка, пересилка, поклейка, тоніровка вісімнадцять тисяч.
Кропивничанин Олександр Лаврусенко показує свою пошкоджену машину. Її, каже, залишив біля паркувального майданчика на вулиці Попова. Коли повернувся, побачив такий отвір у склі. Це сталося шостого червня. Говорить, така ситуація була півтора роки тому. Тоді заяву в поліцію не писав, цього разу викликав патрульних і написав заяву.
Первинні матеріали відбираємо. Більше вам нічого не можу повідомити.
Власник пошкодженої машини, говорить, знає про чотири випадки, що з вікон будинку стріляли по машинах, які стоять навпроти.
Протязі п'яти років. Невідомо, що в голові цієї особи, також можна вечором з стоянки йти додому, він може відкрити огонь по людях.
Юрій Шилін працює охоронцем паркувального майданчика. Говорить, обстріли тут стаються раз на два місяці. Це триває протягом п'яти років. Одного разу після пострілів влаштували засаду, щоб побачити, з якого вікна стріляють. Каже, пострілів не бачив, тільки чув.
Он по- последний раз выбил, по-моему, заднее стекло, вот тут стояла машина. Стреляет, э, значит, с какой-то, непонятно, ну, прилетают такие пульки, как э, согнутые, знаете, из гвоздей. Несколько раз, э, раз пять долетало сюда, ну, оно проходило вскользь по крышам так. Ничего так, царапинки только были. По машинам бьет иногда. Потом, ну, так вскользь проходит, потому что дальнее расстояние уже от этой, от дома. А в основном, в основном он стреляет по тем машинам, которые стоят вдоль дороги.
Згадує, два роки тому обстріляли пункт охорони, розбили вікна.
Вызывали полицию несколько раз. Ну что, приехали, описали, объяснение взяли, и на этом и все.
Говорить, на стоянці є камери відеоспостереження, але вони знімають автомобілі на майданчику. Отримали одне звернення від власника пошкодженої машини, сказала телефоном речниця поліції області Віталіна Бевзенко.
Ми підтверджуємо факт звернення. До поліції звернувся мешканець Кропивницького, який повідомив про пошкодження скла належного йому транспортного засобу, яке, на його думку, сталося внаслідок пострілу з пневматичної зброї. Заява за цим фактом зареєстрована. Автомобіль буде оглянуто відповідними фахівцями для встановлення характеру пошкодження. За даним фактом проводиться перевірка, за результатами якої буде прийнято рішення в рамках чинного законодавства. Раніше звернень до поліції про подібні події не надходило.
Говорить, перевірка триватиме десять днів. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.
Укриття для шкіл і дитсадків облаштовують у Гур'ївській громаді Кропивницького району. Із семи шкіл укриття є в трьох і в двох із семи дитячих садків, каже заступник сільського голови Юрій Ківшик. Через це діти навчались дистанційно.
У нас виникла велика проблема з укриттями, не були ми пристосовані і, виходить, на кінець того року у нас було, ми не забезпечені були коштами і вже погода не дозволяла робити. Зараз на цей рік ми передбачили кошти в бюджеті, коли планували, близько півтора мільйона гривень саме на облаштування укриттів у школах і садочках громади.
Під найпростіші укриття переоблаштовують погреби та складські приміщення. Це показує розраховане на п'ятнадцять дітей та п'ятьох вихователів.
Його площа близько, мабуть, тринадцяти-чотирнадцяти метрів квадратних.
Ну, там, відповідно, йде нуль цілих шість десятих метрів квадратних на одну особу, з розрахунку на двадцять осіб.
Облаштовують укриття працівники комунальних підприємств, долучаються батьки дітей. Один з них – Олександр Затьора. Говорить, торік його шестирічна донька була вдома. Дитсадок не працював, бо там не було укриття.
Треба ж, ну, укриття, щоб десь сховатися можна від, від, від осколків, від що там можна, воно. Від прямого попадання, звичайно, звісно, нічого не спасе.
Укриття будують згідно вимог, визначених рятувальниками та обласним департаментом освіти, розповідає заступник сільського голови.
Є там необхідна площа, скільки треба на одну дитину чи дорослого, відповідно там температура, щоб витримувалася, вологість, щоб був там біотуалет, ліжечка, якщо це садочок, потовщуємо там стіни, потовщуємо пригребицю, тому що є вимоги. І підганяємо металеві двері зараз замовили, вставляємо, бо також вимога, щоб було двоє металевих дверей, верхні і нижні.
Каже, облаштують усі укриття у громаді до першого вересня. Минулого навчального року укриття були у чотирьохсот шістнадцяти школах та трьохсот вісімдесяти дитячих садках Кіровоградщини, каже заступник директора департаменту освіти Володимир Табаранський.
тридцять шість шкіл і шістдесят чотири садочки, які на сьогодні не мають зовсім укриттів. Планується залучити кошти державного бюджету, кошти міжнародної фінансової допомоги, обласного, місцевих бюджетів.
У скількох на перше вересня зроблять укриття, каже, буде залежати від виділених грошей. Пояснює, наявні укриття або ті, які будують, відносяться до категорії найпростіших.
Самі по собі вони не віднесені до споруди, захисної споруди цивільного захисту. В чому різниця? Різниця в багатьох параметрах, насамперед це товщина стін, це заглибленість. Тому, якщо ми говоримо, що захисна споруда цивільного захисту – це сховище або протирадіаційне укриття, воно здатне захистити від прямого влучання, то, на жаль, найпростіші укриття, вони захищають лише від ударної хвилі, від уламків.
Каже, завдання наступних років – обладнати усі школи та дитячі садки області сховищами, які відповідають нормам захисних споруд цивільного захисту. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.
За майже півтора роки військової служби доброволець, медичний інструктор Роман Олійніченко з Новоукраїнського району, в мирному житті вчитель географії та біології, жодного разу не спілкувався з капеланом. Хоча, каже, цього потребував він і його побратими.
Віра стимулює людей до дуже багатьох, як кажуть, вчинків і героїчних вчинків. І те, що молитви наших рідних, вони рятують життя. Дуже багато випадків, коли нібито вже, як кажуть, Все. Але от молитва, да, вона рятує. Капеланів, да, ми з ними не спілкувалися, але це, це потрібно.
Нині військовий лікується в обласному госпіталі. Поки тут немає посади медичного капелана. Законодавчі підстави для того, щоб капелани працювали в лікарнях, є, каже директор департаменту охорони здоров'я Олег Рибальченко. Наказ про це восени минулого року підписав міністр охорони здоров'я.
В зв'язку з чим має право керівник закладу взяти на роботу капелана, тобто це людина, яка має відповідну освіту, пов'язану з духовенством, і відповідну освіту, пов'язану з військовою службою. В нас залучаються капелани, які приходять в гості до лікувальних закладів, де перебувають багато пацієнтів, саме, саме військових.
Багато пацієнтів госпіталю мають своїх духовних наставників, для інших, якщо потребують, запрошують, розповідає координаторка Центру медичної та психологічної реабілітації Ганна Колєва.
Посади капелана офіційної в закладі немає. Але всі ці роки ми співпрацюємо з різного роду капеланськими рухами, і православними, і протестантськими напрямками релігійними, для того, щоб наші пацієнти мали доступ до такої допомоги в разі необхідності.
Настоятель храму Різдва Пресвятої Богородиці Православної церкви України Миколай Макогін поєднує служіння з військовим капеланством з дві тисячі п'ятнадцятого року. Говорить, на позиції до бійців їздить двічі-тричі на місяць. Каже, може суміщати і капеланство в лікарні.
Кожного є діти, кожного є батьки. І м, дуже тяжко, коли починаєш розмову, і людина тобі коли відкривається, це тяжко. І ця робота, що ми виконуємо, вона дуже потрібна. Не просто потрібна, а дуже потрібна.
Незалежно від того, чи буде посада медичного капелана, священник має приходити в лікарні до людей, якщо у цьому є потреба, вважає архієпископ Кропивницький і Голованівський Марк.
Потрібно розділити це питання на два аспекти. Перше – потреба священника у лікарні, у спілкуванні з пораненими, у спілкуванні з недужими людьми і потреба посади такої, так? Не обов'язково це є рівнозначні речі. Так, священник потрібен. Священник потрібен, і якщо люди його просять до спілкування, запрошують, чи медичні працівники, чи сам пацієнт, чи поранений військовий, то звичайно, що священник відгукнеться.
Поки посаду медичного капелана не ввели в штат в жодній лікарні Кіровоградщини, сказав керівник департаменту охорони здоров'я. Ольга Склярук, Володимир Волок, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.
Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.